Привіт із Закарпаття! А ниськы з вами поговориме про то, відкы появилося життя. Буде маленько біології. Не знаю, як вы, но я лічно в школі любила біологію. І еволюціоністы, они намагалися дослідити клітину. І намагалися довести, ож клітина походить сама собою, знаєте? Ож життя появляється із неживої матерії. Ож жаба появилася із бруду, з болота, а комахы із залишків їжі. Це всьо брехня. Еволюція — це є теорія, вигадка, сказка, яка не має підтвердження, яка не має фактів. І ця вся сказка була побудована на античних забобонах. Знаєте, што таке забобони по-нашому закарпатському? То штось придумано, знаєте, суєвір'я. Люди вірять у ті забобони. Штось там, знаєте, як мені казали раніше: «Юйка, не можеш обмітати тя, бо не віддаш ся, не выйдеш заміж, не дай то Боже. Вадь сіль розсыпала ся, треба посыпати цукром». То всьо забобоны, у хыжі свистіти не мож, в приміщенні не мож в тому, як то, в капюшоні сидіти. Ото є забобоны. Так само оця еволюція, вона була заснована на античних забобонах. І мы зараз з вами розберемося того, што цю всю ідею самозародження живої матерії з неживої дав быв Дарвін, такый вчений. А опровергнув ту всю ідею, знаєте, як то опровергнув? Показав, што то неправда. Луї Пастер. Луї Пастер — це французькый біолог, якый відкрив закон біогенезу. А мы з вами ся розбереме, што таке закон біогенезу. Закон біогенезу — це є закон, якый показує, што життя появляється вже з існуючого життя. Життя появляється із попереднього життя. Наприклад, мы, люди, появилися від людей. <laughs> Не від інфузорії туфелькы, не від мавпы. Мы створені за подобою Божою і образом Божим. Бог не сказав: «Створімо за подобою мавпы людину». Бог сказав: «Створімо за подобою нашою». Як це круто! Знаєте, што нас відрізняє від тварин? То, што мы можемо бути духовні. Мій кіт, він не може бути духовний, він не може мати спілкування з Богом через Слово Боже, а мы можемо. І то нас відрізняє від тварин. І